Капучіно. Ароматна кава зі збитим молоком та великою густою пінкою. Можливо, ваш улюблений напій на все життя. Який склад у відмінного капучино? Звичайно, найкраща свіжомелена кава, якісна фільтрована вода та збите у міцну пінку свіже натуральне молоко. Каву в McDonalds готують з добірної стопроцентної арабіки Якобс Кафе Крима. Це зерна середнього обсмаження, яке надає каві ідеального смаку. Вони зібрані в Центральній і Південній Америці. Hola! Наша кава має сертифікат Rainforest Alliance, організації, яка сертифікує ті господарства, що вирощують кавові зерна належним чином, зберігаючи довкілля, природні ресурси кавових плантацій та дику природу Латинської Америки та Африки. Є ще один секрет бездоганної кави. Ми мелимо зерна безпосередньо перед приготуванням, зберігаючи їх багатий смак та неперевершений аромат. Як перевірити якість капучино? Рівномірно насипте на молочну пінку один стік цукру. Він може намокнути, але якщо залишиться на пінці три хвилини, то ваш капучино ідеальний. Саме такий ідеальний капучино ми робимо в McDonalds.
Forget about tomorrow. Don't be a slave to time. 'Cause life is in the moment. It's divine.
Johnnie Walker is one of the most popular whiskey brands in Ukraine, but consumers in general do not know what it stands for. J W wanted to show consumers how it inspires personal growth and decided to use the Walk with Giants global campaign, localized execution.